Виконуємо номер сто сімдесят дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з кутів, що утворилися при перетині двох прямих, становить двадцять п'ять відсотків від іншого. Знайдіть кут між прямими. Приступаємо до виконання. При перетині двох прямих у нас А і Б утворюються чотири кути. Я їх пронумерувала цифрами. Кути один і три у нас вертикальні, і два і чотири також вертикальні. Як знаємо, вертикальні кути рівні, тому один з вертикальних кутів не може становити двадцять п'ять відсотків від іншого. Кути один і два, два і три, три і чотири, один і чотири у нас суміжні, оскільки градусні міри можуть бути різні, то мова йде саме про суміжні кути. Позначимо змінною х кут один. Нехай кут один дорівнює х градусів. Тоді кут два суміжний з ним двадцять п'ять відсотків подамо у вигляді дробу, це нуль цілих двадцять п'ять сотих, і знаходимо дріб від числа нуль цілих двадцять п'ять сотих х градусів. Враховуючи те, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, маємо рівняння х додати нуль цілих двадцять п'ять сотих х дорівнює сто вісімдесят. Х додати нуль цілих двадцять п'ять сотих х маємо одну цілу двадцять п'ять сотих х. Ну і тепер нам залишається сто вісімдесят поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих х. Отримаємо сто сорок чотири. Отже, один із кутів сто сорок чотири градуси. Тоді інший сто вісімдесят градусів відняти сто сорок чотири, отримаємо тридцять шість градусів. В умові задачі стоїть питання: знайдіть кут між прямими. Кутом між прямими вважається менший суміжних кутів. Отже, записуємо відповідь або напишемо кут між прямими, між прямими А і Б тридцять шість градусів і записуємо відповідь. тридцять шість градусів. Номер сто сімдесят дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.